Антидронові сітки у південному мікрорайоні, розташованому на околицях Запоріжжя, встановлювати не потрібно, заявив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, область має більш надійні способи боротьби з ворожими безпілотниками. Йдеться, зокрема, про роботу військових підрозділів та засоби РЕБ. Завдяки їм щодня знищується близько сотні ворожих дронів ще на підльоті до міста, каже Іван Федоров.
Якщо ми захистимо умовно тільки набережну, це не врятує південний мікрорайон. Якщо нам потрібно буде йти в південний мікрорайон, то це до кожного під'їзду підходити. Ми ж розуміємо, що є одна з основних проблем всіх антидронових сіток – це безпосередньо закриття в'їздів і виїздів. А чи будуть наші люди закривати все це? Відповідь для мене є очевидною, якщо чесно. А тому ми можемо зараз побудувати величезну кількість, а дієвість їх вона буде, глобально сумнівна.
Натомість оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков зазначає, антидронові сітки є допоміжним засобом у боротьбі з ворожими безпілотниками. За його словами, їх встановлення в обласному центрі може дати відчутний результат. Одним із успішних прикладів він називає Херсон.
Сітки, вони можуть бути як металеві, так можуть бути і з композитних матеріалів. В першу чергу вони призначені для протидії FPV безпілотників, оскільки їх структура, вона дозволяє ефективно сплутувати пропелери цих ударних засобів, тим самим не даючи можливості дрону досягти своєї цілі і, відповідно, привести до руйнувань на землі. Дрон, який навіть здетонував у цих захисних сітках, він порушує їх структуру, відповідно, треба їх відновлювати на регулярній основі для того, щоб вони зберегли свої конструктивні та фізичні якості і змогли надалі протистояти російським безпілотникам.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.